Я Даня. Перед початком попрошу вас оцінити відео лайком чи дізлайком. Якщо вам подобається мій контент, то ласкаво прошу в сім'ю. Кнопочка підписатись знизу. У нас дуже дружня і лампова сім'я. З мого дитинства я цікавлюсь ігровою індустрією. І з самого дитинства на своєму старенькому, як я пам'ятаю на той час, ноутбуці HP, я почав грати всякі крінжові браузерні ігри. You know, це були дуже крінжові відео, типу, там поможи ляльці, щось там очиститись від прищів, всякі міні-ігри, там кукінги. Факт в тому, що ці ігри були дуже крінжові, хто пам'ятає, той пам'ятає. Потім я перейшов до чогось більш серйознішого і почав грати, наприклад, Майнкрафт. Я думаю, це була моя перша гра, яка була настільки великого масштабу, що я думав, як її скачати. Але в Майнкрафті є одна дуже цікава фішка, що він мене зацікавив не тим, що це якби гра пісочниця, там треба будувати, виживати і копати всякі корисні копалини, а саме тим, що там були модифікації. А одна з таких модифікацій називалась Herobrine. Вона була дуже загадковою і цікавою. Це взагалі перше почалось з легенди про Херобріна, що в Майнкрафті якби був брат розробника Нотча, і в нього був такий самий скін, як в Стіва, але в нього були повністю білі очі. І ця теорія мене дуже сильно зацікавила, тому що всяка кріпіпаста почала появлятися про Херобріна. Типу, що він може зразу вбити, що він в своїй шахті має багато добра, він туди заманює, потім зразу вбиває. Його можна зустріти в якомусь лісі, просто стоячого Стіва, а потім він обертається, там такі білі очі. Херобрін, в принципі. Потім я ввійшов в Майнкрафт, я скачав сам першу версію Майнкрафту, я встановив мод на Херобріна. Як тоді, я пам'ятаю, я грав з ним, а він мене зразу вбивав, то був треш просто в ігрі. Потім я почав скачувати якийсь мод на Слендермена, на ще якихось кріпіпаст персонажів, ще якісь цікаві моди там були. Коротше, там було дуже багато модів, навіть всіх не злічу, не всі шейдери були різні на зміну всяких текстур, кольорів, того всього. Це було максимально цікаво. І також я почав грати з друзями по скайпу, тоді не було Discord ще, і ми грали по скайпу на різних серверах, в різні міні-ігри, такі як Bedwars, Skywars і багато чого іншого. Це було неймовірно цікаво, неймовірно круті емоції. В Майнкрафт я ще досі граю, але заходжу туди дуже-дуже рідко. Але, до речі, я хочу його пограти скоро знову, тому що це реально звучить дуже цікаво, хочеться відчути ту ностальгію по тому самому світі кубічному. Майнкрафт — це моя жизнь. В Майнкрафт я грав Дуже багато часу. З самого дитинства я дивився всяких летсплейщиків, які були на той час дуже популярними. І потім я його вже і сам почав грати. І грав дуже довго. Наступна гра, яка навічно залишиться в моєму серці, це Roblox. Його я почав грати зовсім недалеко після Майнкрафту, тому що тоді вона почала набирати обороти серед американських школьників, серед підлітків. Тому що ці всякі теж скіни, типу Adopt Pets, якось так, ті всі паркурні ігри, вони мені здалися чимось цікавим, я вирішив зайти в Roblox і попробувати. Тоді вже був Discord, мене подружка підсадила на Roblox, чесно кажучи. Тому що вона сказала, що я бачу, що вона грає, я таки сказав: "А що в тому Roblox такого цікавого?" Вона така сказала: "Ну там всякі хорори дуже круті. Там є навіть церква Лани Дель Рей. Хто не знає, а я фанат Лани, я був в церкві Лани Дель Рей в Роблоксі. І Roblox — це насправді дуже цікава гра. Максимально цікава. Там можна вибирати свою зовнішність, вибирати всякі скіни, грати з різними людьми, чатитись, заходити в голосовий чат, то дуже крінжово деколи буває. Але там є дуже великі мінуси через те, що ця гра для дітей. І було дуже багато проблем в Roblox з тим, що якби Roblox модельки займаються цим, це не рофл, типу, це не жарт. І там можуть сидіти якісь дорослі дядьки, типу, які грати з дітьми і займатися це. Ну, ми засуджуємо такі дії. І Roblox мав через це дуже багато проблем. Ну і також там токсичне ком'юніті, що би ти не зробив, там тебе захейтять, засруть, чи школьники, чи ще хтось. В Roblox дуже токсичне ком'юніті, там навіть гра пісочниця Da Hood, яка славиться своїм токсичним ком'юніті, в якій просто всі <laughs> розстрілюються і граблять банки і все таке. Ну, коротше, Roblox — це віддільна історія. Roblox я також ще досі граю, але не так часто. Наступна гра — це Genshin. Буквально недавно почав її грати. Ну, як недавно, рік-два назад, коли вона ж тільки стала мейнстрімом, всі грали Genshin, робили ці крутки, старалися вбивати своїх любимих персонажів, що було <laughs> дуже. Я крінжував перше дуже сильно з того, тому що мені реально Genshin дуже не подобався. Він мені зараз не дуже подобається. Я його скачав, ми з братом там пограли, він мене трошки зацікавив, але ненадовго. Ну, типу, я його зараз не граю. Мій брат просто грає на моєму аккаунті, дякую йому, дякую тобі, якщо дивишся це відео. Він мені вбиває всіх легендарок. У мене є Делюк, в мене є багато дуже різних персонажів крутих. І я прям йому за це вдячний. Але в мене з цим є дуже цікава історія. Саме з Геншином.
Давно, коли я стрімив на Twitch, хто не знає, стрімив на Twitch колись ігри, в мене було дуже мало онлайну. Я стрімив практично для нуля людей. І якийсь чел зайшов до мене на стрім, і він сказав, що в нього є аккаунт з Хутао. Хутао, хто не знає, дуже крутий популярний персонаж в Геншині, персонажка. Вона якби така з шляпкою, ну, коротше, вона така прикольна. Тут можете її побачити. І вона мені теж дуже сильно подобалась, і я ж тоді цікавився, в принципі, Геншином, я такий: "Ну дай мені аккаунт з Хутао", і він мені віддав свій аккаунт з Хутао, він такий сам: "Я тобі дам аккаунт з Хутао, дуже тобі дякую, чел, за той аккаунт з Хутао". <laughs> Але слухайте далі. Потім, коротше, мені пише. Потім я, коротше, такий, мені Геншин не надоїдає, я і так думаю, не буду грати на тому аккаунті з Хутао, тому що, ну, мені брат не хотів грати, бо брат мав свій аккаунт. Ні, я не хотів брати, бо я мав свій аккаунт. Я, коротше, вирішую подивитися на OLX, бо там продають аккаунти з Геншином, і вирішую виставити теж свій аккаунт з Геншином за 300 гривень, що дуже непогано для такого аккаунту, тому що там майже нічого не було. Я виставив цей аккаунт за 300 гривень. Мені написав якийсь чел, він був поліцейським ще й до того, нашим, українським. І тому що в нього в телеграмі була ава, там, де він щось з поліцейською машиною чи з чим. Ну, коротше, він сказав, вроді, що він працює в поліції, навіть мені по телефону був. І це було десь вже за місяць після того, як я виставив той аккаунт, він такий мені пише: "Блін, аккаунт з Хутао, можна подивитися?" Я такий: "Та", йому показую аккаунт, то все. Зізвонимося в телеграмі, говоримо. Він такий: "Я купляю". Я такий: "Ну ок". Він такий: "Дай мені пароль, зараз тобі гроші вишлю". Ну, я такий даю йому пароль. Він, хоча це не дуже добре так зразу то все робити, але я йому дав пароль, він мене не кинув, він мені вислав гроші. Він мені вислав 350 гривень, написав ще на шоколадку. І за що я тобі дуже дякую, тому що це мені реально. Це був дуже важкий період мого життя. Це було цим от літом минулим. І він мені повернув віру в людство, якщо можна так сказати, тому що це реально було щось з чимось. Він просто мені кинув 50 гривень лише на шоколадку, потім, як виявилось, він для своєї дівчини той аккаунт купляє, бо він то мені сказав. Це було дуже мило, дуже круто, і я просто. Ну, наші поліцейські дуже круті. <laughs> Ось. Зараз ми поговоримо про гру, яку я почав грати, яку я вже граю 2-3 роки. Я вже граю 3 роки її. У мене там вже майже 3000 годин, тут буде фотка. І ця гра, я її граю дотепер. Я її граю дуже давно, дуже багато. Стільки пройшов в тій грі, навіть турнір грав по тій грі. І це Dead by Daylight. ДБДшка в народі. Ця гра, в неї немає конкурентів. Це якби симетричний хорор. Є виживші і вбивці. Хто не знає, поясню для тих, бо багато хто знає про неї, тому що в неї немає конкурентів, але хто не знає, поясню.
Задача виживших — відремонтувати 5 генераторів, відкрити ворота, задача вбивці — вбити виживших і принести їх в жертву сутності, розвісивши їх на крюки перед цим. І ця гра охуєнна. Перші 100-200 годин ви будете просто боятись, трястись, щось лишнє зробити, сидіти, тому що вам буде дуже страшно. В цій грі є вбивці з таких хоррор-фільмів, як Крик, Фредді Крюгер, Майкл Майерс, навіть Демогоргон, бляха, з дивних див. Вот, і це дуже круто. Я люблю цю гру дуже сильно за це. Ця гра мені подарила дуже багато знайомств, дуже багато друзів, інтернет-відносини. Можливо, я про це наважусь колись розказати. У мене вже було відео, але я його скрив про то, тому що не дуже, ну, коротше. Там дуже крінжово. Але ця гра мені подарила дуже багато чого. І за що я дуже вдячний цій грі. Щоб вони додали українську, тому, будь ласка, якщо Behavior Interactive дивиться це відео, добавте, будь ласка, українську в Dead by Daylight, тому що у вас грають дуже багато українців. І скільки друзів в мене було, скільки турнірів. Ми на першому турнірі, як ми грали, ми так переживали. Ми зібрали команду, просто мій двоюрідний брат, який теж фанат цієї гри. Він потім забросив, зараз знову почав грати. Його друзі. Ми були в одній команді, ми грали йобаний турнір. Це було так хвилююче, і ми навіть щось там. Ми не виграли були щось там такого сильного, але ми зіграли. Я отримав дуже багато емоцій. То. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Не знаю, відео вийшло цікавим, не цікавим. Я взагалі вчусь робити відео, це все дуже довгий процес, щоб дивитися постійно в камеру, мати сценарій прописувати. Ну, сценарій я прописав ще пару днів назад, тому що в мене був якийсь творчий день. Але в камеру дивитися мені поки що важко, але я вчусь це робити, вчусь робити професіональне відео, піднімати якість контенту. У мене є також, хотів сказати, з недавнього часу донат, ссылка на донат. Тому якщо ви хочете мене підтримати, ви можете це зробити. Всі донати підуть на розвиток каналу. Також донатьте, будь ласка, на ЗСУ. Фонд «Повертайся живим», це теж дуже важливо в наш час. І дякую за перегляд. Бачимося в наступних відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам це відео, тому що мені здалося, воно буде якимось емоційнішим, але воно вийшло трошки коротким, можливо, можливо, ні, я не знаю. Коротше, будь ласка, я старався. Дякую вам всім, що ви мене дивитесь, всім, хто зі мною є. Ви найкращі, я вас дуже сильно, безмежно люблю.